Майже 3 тисячі доручень для захисту прав громадян у кримінальному процесі. Звернення понад 31 тисячі громадян за отримання правової допомоги. У регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги підсумували результати роботи за 9 місяців цього року. Наразі одним із ключових завдань системи безоплатної правової допомоги є проведення правопросвітницької роботи, зазначили на конференції.
Сьогодні система робить акцент в першу чергу на забезпечення правовою підтримкою таких категорій, як учасники бойових дій, члени їх родин. Звичайно, надзвичайно важливою темою для нас є надання правової допомоги такої категорії, як внутрішньо переміщені особи. Ми знаємо, що в Полтаві сьогодні сконцентрувалася значна кількість таких людей, і тому проблем у них дуже багато. І робота наших юристів, захисників в першу чергу направлена саме на ці категорії.
З початку повномасштабної війни працівники безоплатної правової допомоги не припиняли надавати консультації. З огляду на обставини робили це телефоном.
Наші працівники були задіяні у роботі гарячої лінії. До того раніше працівники системи на місцях зазвичай консультували безпосередньо в офісах, а також були задіяні у період воєнного стану. Частково деякі працівники працювали на єдиній гарячій лінії, контактній нашої системи.
Нині на Полтавщині діють Полтавські, Кременчуцькі та Лубенські місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Також працюють 28 бюро, які забезпечують безоплатною первинною правовою допомогою у вигляді правових консультацій та вторинної правової допомоги з підготовки документів процесуального характеру та представлення інтересів у суді. Співпрацює служба із різними установами.
Кожного дня органи юстиції стикаються з громадянами, які до нас звертаються з найрізноманітніших питань, і нам дуже приємно відчувати, що поруч завжди є такий партнер, який завжди може кваліфіковано прийняти і після нашого прийому громадян, після наших консультацій допомагати вже вирішувати питання по суті. Тому що державні службовці органів юстиції не можуть представляти інтереси громадян в різноманітних органах.
А напередодні Дня юриста кращих працівників системи безоплатної правової допомоги області нагородили подяками.